Воєнських немає питань?
Та чого ж нема, минули їх. О, пес якийсь. Їдемо з ребзиками по гриби. Тише, тише.
А там же
Заїхав. Що, загнала?
На. Подержи. Подержи, не хочу порізатися.
Ну все тобі. Гриби.
А що там рубає дерева?
Пиляють.
Пиляють. Ну, да. Да. Без разницы.
То ми доїдемо по гриби сьогодні чи ні?
Ну, тобі винувайся.
Поїхали. Дімон.
А?
Бери свій ровер. Ребзики! Де ви? Що, поздохали чи що?
Не поздохали, як бачиш, йдемо.
Маша, а що ти казала про корабль?
Кто проживает на дне океана? Русский военный корабль.
<laughs> Ось таким патріотичним настроєм йдемо собирати гриби. І в нас їх буде багато сьогодні.
Угу. Тільки якщо ти не ждатимеш, то тоді точно.
Прямо на дорозі. Що ти там кричав? О, бач. Пойдет. Так, це у нас тут такі ітоги за півчаса.
Це моє відерце.
Зараз підріжемо його. Та твоє. Зонтика вперла.
А, Гоша, ти що пугаєш?
Що ти надумав?
Пішли на турбазу сходимо.
Це я.
Ми тут недалеко. Озеро.
Озеро? Вау!
Порядовочка не червива? Пойдет.
Пойдет?
Да. Да.
Дядя Вадя, що це за зелень така?
Барвінок. Стелися, барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки не стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала. А! Бля. О.
Що це? Дядь Вань.
М?
Що це? Де озеро?
Пішли, сходимо до озера.
Що це?
Та нічого, клади тут відра, бо це буде нести.
Маша, тут твій Гоша.
Турбаза.
А що там? Там є люди?
Ну а як же?
База отдыху?
Пішли.
Це база отдыху? О, тут пасіка.
Да.
Скільки вже років?
Може, там ще й бджоли є, щось не похоже, таке щось
Скільки упав?
Перекосойов.
Ваня, куди ми йдемо?
На озеро.
А зараз ми йдемо.
Ребзики, за мною. Три. Три.
Жулька, Жулька. Що?
Иван, як думаєш, тут є цей риба?
Риба? Та, звісно. Тут коропів розводять.
Оденет осень свой наряд из листьев желтых и багряных. И снова наш второй отряд от этой осени чуть пьяный. А листья будут так кружить, и мы, забыв про все на свете, потянем руки их ловить, как будто маленькие дети. Какая осень в лагерях, кидает листья на запретку, а я кричу, кричу шнырям, пускай лежат еще недельку. Метлою осень не прогнать, она пришла не в наказание. Нам эта осень словно мать, с ней краткосрочное свидание.
Я так поняв, цей собакін піде з нами на Гельмязів. Жулечка.
Це не Жулька! Ти откуда не знаєш, що це Жулька?
Собакін. Собакін. Ух ти ж.
Я знайшла
Цуценята в неї.
Я знайшла лисичку.
Молодець. Та тут їх он як у дурного німця патронів. У дурного руського зразу актуально.
Те, що я насобирала.
О, зонтиків навалила. Ну нехай ми їх зробимо з них отбивні. Ти нас до Гельмязова будеш сопровождати?
А ми зараз де? Ми не в Гельмязові?
Та ні. Ми ближче до Піщани.
Ми пішки дошли, да?
Так, ну це такі в нас ітоги. Ну ми там ще на турбазі походили, погуляли. Воно ці ребзік оце як рознився додому. То так уже не так собирали, як шлялися. Ну,
Це моє.
Трошки є. Зараз уже он будемо на виход.
Якщо це на канал, підписуйся на канал.
Жулька!
Пасічник.
О, да.
Що вона?
Жулька.
У нього самі круті відео.
<laughs> Чотче надо казати, Маша.
Що? А.
Так, ну що тоді, всім пока.
Це мій телефон.
З вами був радіолюбитель пасічник із племінниками. Сімерочка, тройка. До майбутніх відео. Та я не знаю, чи захватиться я так цю камеру.
Подпишись. Не лень. Тут це мій телефон.
Подпишись, не лінись, Маша каже. Ну вона тихенько балакає щось так.
Слышь, пацан.
Все, пока.
Или может не пацан, подпишись, не ленись на канал.
О, це нормально. Жулька. Давайте ще жульку вам на прощання. Наша нова грибниця, да, Жулечка? Я гриби собираю, такий ножиком лізу зрізати, а вона думала, що гладить, така тільки брикота і перевернулася. Вона за нами не піде, в неї цуценятка. А може й нема. Все, з вами був Ваня, Діма і Маша.
Моша.
Моша і Дімон.
І Жулька. І бджолопакет.
І бджолопакет.
І бджулька.
Це у Маші, Маша мені поганяло таке дала. Дядя Ваня бджолопакет.
Ні, ДДВ. Дядя Лунтик.
А, дядя Лунтик, да.
ДДВ, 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 ДДВ.
Ой.
Дядя Лунтик, либо бджолопакет. Логічно ж, дядя, дядя. Д, Д, В, Д, Д, В.
Да, да.
Ваня. Д, Д, Ваня.
Все, давай, прощайся з підписчиками. Не прощайся, до побачення.
До побачення. Слышь, пацан, или может не пацан, подпишись, не ленись на канал.